Знайомитися з справами, заведеними на колишніх зеленівців слідчими органами, в тих справах я натрапив на багато таких імен, які я зрештою і знав, яких і не знав, але імен із Трипілля, із Халеп'я, із Щербанівки, десь чоловік 300 тільки трипільців було в тих справах названо. В кожній справі десь йшлося від 48 до 56 чоловік. Всі вони, зрештою, розстрілювалися. Інкримінувалося їм, що вони учасники якоїсь підпільної організації, яка бореться за знищення радянської влади. Але перше, що було записано, зеленовець або ярий зеленовець, або активний зеленівець. Всі вони були тільки. І по всьому було видно, коли ці вироки виносились, тільки зеленовець було, саме слово у цих, вони розстрілювалися. В 37-38 роках у нас на Обуховщині було репресовано десь до 700 громадян. І в основному це були громадяни, які зв'язані були з Зеленівщиною.
За час моєї роботи у Германівці я ні від одної людини не чув поганого слова про Зеленого. А разом з тим не вихваляли, але ну, таке позитивне ставлення до нього відчувалося. Ось. Я, наприклад, таким зайнявся питанням. Вивчити, хто ж боровся за радянську владу, хто брав участь в так званій тоді звали громадянській війні. Дав і учням, і сам займався. Виявляється, що в великому селі, такому Германцю, ні одного чоловіка не було, який був би у Червоній армії до 20-го року. Ночував я в директора в школі, прийшов сторож шкільний. І так ми сіли, покурили з ним, поговорили з ним. Він каже: "Знаєте що, я замолоду у Зеленого служив. Ви знаєте, розумний, башковита людина. Щоб він, каже, за большевиками пішов, то він був такий, як Щорс або Ворошилов". І взагалі там Дуже відчутний був такий націоналістичний дух, як можна сказати, у селі. Я пам'ятаю, любили українські пісні, згадували про 20-ті роки, що тоді було, і підеш у це у хату читальню чи просвіту, як тоді, і там і книжки давали, і Грінченка особливо була це популярна «Під тихими вербами». Я вже був, то мені вже як стали довіряти, почали «Під тихими вербами» Грінченка. Тоді історія української літератури Сергія Єфремова, тоді цей короткий курс, так сказати, Грушевського історії.
Сотні тисяч людей віддали свої життя, обороняючи Україну. Де ж їхні могили? Де Гонти могила? Запитував Тарас Шевченко. Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк? Душа щира, де odpoчиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадаю. Невдачею закінчилися і пошуки могили отамана Зеленого. Одне з небагатьох поховань, до якого ми можемо прийти і покласти квітку пам'яті, це могила повстанця Опанаса Пустового із Щербанівки.
В творчості Тараса Шевченка найчастіше зустрічаються слова «слава» і «могили». Ми стоїмо ось біля могили мого земляка, односельчанина Опанаса Пустового. Він був розвідником отамана Зеленого. Цей хрест з 19-го року стоїть по сьогоднішній день, один залишився. Таких хрестів тут було 18. На цьому кладовищі лежить не один козак отамана Зеленого. Тут лежить гармаш Ігнатенко Трохим. З тої сторони лежить корінний дуб Рудик Дмитро. І тут багато ще козаків лежить, але вже ніхто не знає, де ці хрести, бо вони були зрубані, їх знищили. Зрубані були найбільше під час голодовки. Також на цьому кладовищі захоронено під час голоду, привезли сюди людей, яких померли від страшної смерті, від голоду, десь більше 300 чоловік. І на другому кладовищі ще є також. Мені болить доля мого народу, рід в степу стоїть курганом, скит мій пращур в ньому спить, То землі моєї рани, то моє, мені болить, і живуть легенди вічно з глибини гнідих століть. Ми, праправнуки правічні, що забули заповіт, як нас нищили, ламали, затикали нам роти, язики нам виривали доморощені кати. Нас безбатченки хрестили, вчили рідне шанувать, дорікали, де могили ті, що пращури в них сплять, де історія держави, і яка була там січ, і робили нам облави чорну 37-му ніч, і вже сміялись гордо, відреклись, перемогли ті на кріслах держиморди, яничари і осли, та в степу ідуть кургани, скит мій пращур там не спить, він мої лікує рани, бо ж болить, болить, болить. Одного разу я в Трипіллі зустрів Плюту Івана. І він на коні їхав на возі і говорить: сідай, я тебе підвезу. Він мене запитав, як справи. Та, говорю, я це закінчую академію художню, говорю. Та виліплю, говорю, вам у Трипіллі зроблю портрет там отамана Зеленого. Він говорить: ти дивися мені, бо це було, ну, ще радянська влада, 89-й рік. Дивися, бо я, говорить, за це діло 10 років, хоч я, говорить, і не був там в тих загонах, але мої, говорить, родичі були, я 10 років, говорить, на Сибірі був.
Михайло Горловий, скульптор, член Національної спілки художників України. Він автор першого в Україні пам'ятника отаманові Зеленому. Та коли Михайло Горловий у жовтні 2007 року разом з дочкою Лесею перебував у Канаді на виставці, його майстерню підпалили. Згорів увесь творчий набуток 35 років життя, в тому числі і погруддя отамана Зеленого. Згоріли і роботи Лесі Горлової.
У мене в майстерні згоріло дуже багато. За 30 років, 30 років я творчо працював, от за 30 років згоріли всі мої твори, десь більше тисячі творів, десь до 300, десь 250 творів доньки згоріло, ну, знищено було. Кераміка ж вона не горить, а вона, ну, коли падало все, ламалося, дах і стіни валялися, все це потовклося. І в мене там було, окрім моїх творів, у мене була скіфсько-трипільська тематика. У мене були твори з бронзи, з каменя, з дерева і з кераміки. Я працював в усіх матеріалах, тому що я до академії художньої був різьбярем 10 років по дереву.
О, то дерево, звичайно, згоріло все на попіл, кераміка потрощилась, камінь розсипався, коли пожежники полили гарячий камінь, він розсипався. А бронза поплавилась у тих сторонах, у тих місцях, де була вона тонка, і або розсипалась, або покрутилась і поодламалась. Згоріла в мене велика бібліотека, в мене було багато книжок про мистецтво, і навіть історичних книжок там 19 століття, в мене були автографи там Маяковського. І багато було в мене літератури. Григорія Косинки в мене.